Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Всесильний воєнком. Стався інсульт? Спершу біжіть отримати дозвіл на госпіталізацію від Т Ц К і лише після цього їдьте до лікарні. Збив автомобіль? Ну то бувши непритомним, нагадайте лікарям, щоб заїхали за дозволом на госпіталізацію в Т Ц К. У вас було право на життя і здоров'я, а тепер дозвіл будете брати у мене. Конституція? Та у мене є наказ МОЗ номер триста сімдесят чотири. Це сказав я, всесильний воєнком. Тире, мабуть, нарком Івано-Франківська, який вкотре відзначився на всю країну вишуканим наказом про те, що всі військовозобов'язані можуть розміщуватися на госпіталізацію тільки з дозволу Т Ц К. Якщо ви гадаєте, що подібні речі виносяться на публіку без погодження, то помиляєтеся. Робиться це з єдиною метою – перевірити реакцію суспільства. І ця публікація відрізняється від моїх попередніх, де я пояснюю законність там, чи незаконність дій Т Ц К. Чому? Тут немає що коментувати і навіть обговорювати наближеність до законів. Чесно, одні матюки. Сьогодні це виключно моя реакція на те дно, яке з такими наказами і посадовцями починають просто пробивати. І якщо це ще не дно, то ми скочуємося до радянської Єжовщини, епохи так званого всесильного наркома Єжова. Хто цікавився історією, той розуміє, про що я говорю. З його необмеженою владою у вирішенні долі людей. Для мене, в дійсності, реакція держави на даний наказ буде показова та визначить подальший вектор нашого розвитку. А щоб чиновники почули про цю і дізналися про цю кричущу ситуацію, допоможіть із поширенням допису. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Всім дякую за увагу.